Літо, висока температура на градуснику, здавалось би, 40 градусів. В таку спеку найкраще рятує купання в водоймах. Але не завжди такий відпочинок є безпечним. Тож сьогодні говоритимемо про правила безпеки на воді. І в нас в студії головний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Кременчуцького районного управління Головного управління ДСНС України в Полтавській області Євген Андрєєв. Я вас вітаю.
Вітаю, студія.
Давайте почнемо зі статистики. Я навіть не буду питати, чи були, тому що я впевнена, що нещасні випадки на воді були, скільки їх?
Так, статистика дуже сумна, дуже критичні цифри. З початку цього року на водоймах області загинуло вже 27 осіб, з них 19 у літній період.
Які причини, через що стаються нещасні випадки на воді?
Ну, загалом причини – це теж дуже велика загибель дітей на воді. Причинами загибелі це без догляду залишають дітей, літні канікули в розпалі, діти самі або все ж таки з дозволу батьків ходять на водоймища, десь не впевнюються в своїх силах і тонуть по таких причинах. Або, якщо дорослі, це загалом, як правило, в стані алкогольного сп'яніння. Заходять в воду і вже не повертаються.
Окрім того, що не залишати дітей без нагляду, не вживати алкоголь на відпочинку, так, або якщо вживаєте, то не йдіть просто в воду. Які ще є моменти, які потрібно робити для того, щоб убезпечити себе?
По-перше, щоб убезпечити себе, треба слідкувати і за температурою навколишнього середовища, не перегріватися і стрімко не заходити у воду, знати місце, де ви перебуваєте на відпочинку, не можна відпочивати в незнайомих місцях. Правильний відпочинок – це спеціально облаштовані пляжі, де є люди, бажано, де є рятувальні пости. Не можна купатися, де дуже стрімка течія, круті береги, обриви, водорості, місця вам незнайомі. Тому є випадки, коли і люди по таких причинах теж гинуть на водоймах.
Нагадайте, будь ласка, жителям Горішніх Плавнів, де у нас дозволено купатися?
Місцевими органами самоврядування визначені місця для купання – це вулиця Конституції, Затока Барбара, пляж Барбара, та по вулиці Конституції від рятувальної станції і до прокату лодок КП «Спецеко», так називаємий дитячий пляж. Місцевий він один. Це два місця, де і визначено органами, і в тих місцях обстежено дно річок.
Але коли я прогулююсь нашим рідним містом, то я дуже бачу багато дітей, які плавають де? На парковому озері.
Так.
Чому там купатися? Наскільки я розумію, то там взагалі заборонено купатися. Чому там заборонено купатися і які наслідки можуть бути?
Там взагалі, так, там заборонено купатися, але дітей туди тягне, неодноразово проводили рейди, діти вже бачать наші служби, також долучаємо Національну поліцію до рейдів та муніципальну варту міста Горішні Плавні. Уже при виді нас починають тікати, тому що ж все ж таки і телебачення ГОК ТВ запрошуємо, і вони не хочуть потрапити на камери, щоб не отримати дома від батьків.
Тобто вони розуміють, що так робити не можна, але все одно туди лізуть.
Вони розуміють, наскільки я знаю, там є небезпека, ну, взагалі не пристосовано це місце, діти пригають з цього мостика. Знаю, що там з якоїсь сторони є небезпека, якісь сваї колись були. І це все без догляду дорослих відбувається. Тому хотілося б ще раз звернутися до батьків, до містян, щоб ви, якщо знаєте або побачите, щоб провели профілактичну бесіду зі своїми дітьми. Тому що там все ж таки місця небезпечні, тим паче без нагляду дорослих.
Ви правильно сказали, що ви дуже багато уваги приділяєте саме профілактичній роботі, так? Тобто ви були і на Барбарі, і на дитячому пляжі, і в зоні паркового озера. Ви даєте там якусь довідкову інформацію, так, і так спілкуєтесь.
Поради якісь.
А чи є якісь, можливо, ну, сказати, курси, не курси, ну от якщо Ну, давайте назвемо це курсами, можливо, якимись, які допомагають містянам знати ось ці правила, або діткам, да, куди можна там привести дитину, щоб їй розповіли і навчили, і, можливо, показали навіть.
Ну, так такових курсів немає. В принципі, правила вони елементарні. Якщо їх дотримуватися, тих там 5 пунктів, відпочинок буде бездоганним, без травм та летальних випадків. Якщо у людей якісь є питання щодо відпочинку на воді, як себе поводити, ми завжди, наші двері відкриті 24/7, в підрозділі пожежної частини постійно хтось є, якщо підрозділ не на виїзді, завжди можемо надати пораду та таке інше.
І ми дякуємо вам за турботу. Ще таке питання. Якщо зрозуміло, що робити для того, щоб з тобою не сталася ніяка надзвичайна подія на воді, так, яких правил дотримуватись. Люди, які спостерігають, якщо людина якась тоне, вони ведуть себе по-різному. Хтось викличе ДСНС, хтось просто буде сидіти спостерігати, хтось розвернеться, піде додому, а хтось захоче от проявити такий героїзм і кинеться у воду. Що ви можете сказати тим людям, які, колись зберуться когось рятувати?
Значить, якщо ви опинились в такій ситуації свідком того, що людина тоне, <clears throat> і ви все ж таки наважились на порятунок, по-перше, необхідно голосно, ну, потопаючому, це потопаючий гукає голосну допомогу, і ви все ж таки повинні привернути до себе увагу від людей, крикнути, самому зателефонувати в 101, 102, <clears throat> можливо, поруч якісь люди, щоб не гаяти час, щоб телефонували і викликали служби порятунку. Якщо ви все ж таки вже наважились, пливете до потопаючого. Намагаєтесь, ну, ми розуміємо, там література пише там за волосся, взяти за волосся і витягувати, намагатися заспокоїти потопельника і намагатися тягнути його пливти до берега. Якщо в паніці може таке трапитися, а таке трапиться, потопельник почне за вас хапатися повністю і намагатися теж, рятуючись, в паніці, буде тягнути вас на дно. В такому випадку треба набрати повні груди повітря і піднирнути під потопельника. В такому випадку він вас відпустить. <clears throat> І намагатися ще раз його силоміць Силоміць пливти до берега.
Я згадала, в мене була ситуація, що колись в Києві на Оболонській набережній я ледь не втопилася, власне. Якось так мене потягнуло під воду і, ну, якщо чесно, кричати я тоді не могла. Я намагалася, да, щось там, але ну, в мене просто не було голосу.
Захоплює якось дух воно, і як сил немає щось сказати.
Так, і я розумію, що мене тягне під воду, одна голова моя десь там на поверхні, і максимум, що я могла робити, це руками, так, ворушити. Я інтуїтивно почала бити рукою об воду. Мене побачили, на мене звернули увагу, до мене підплили і, ну, якби врятували мене. Правильно я <laughs> зробила інтуїтивно? Чи якось ще можна було привернути до себе увагу, якщо ми говоримо про те, що голосу немає, кричати я не можу.
Ну, ви правильно зробили, тому що, в принципі, інших варіантів у вас не було. Ви привернули на себе увагу, і це, можна так сказати, врятувало вам життя. Тому що якщо, да, все, нічого сказати не можеш, і ви якось знайшли собі ці сили, хоча б звернути на себе увагу, і це дуже важливо.
А треба пробувати, ще там хтось пише, що можна лягти на спину, тоді, ну, якось там.
Ну, це у кого як вже виходить.
То...
Особисто я лягаю на спину, я тону.
А я сподіваюся, що вам, шановні слухачі та глядачі, ці поради ніколи не знадобляться. Ви будете берегти себе і з вами все буде добре. А з нами був головний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Кременчуцького районного управління Головного управління ДСНС України в Полтавській області Євген Андрєєв.